Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, доєднується до ефіру. Вітаю вас.
Вітаю, дякую.
Пане Андрію, сьогодні мали би ми вас ще вітати із одним святом, яке дуже актуально для тих, хто живе у Сполучених Штатах. Сьогодні День Незалежності Америки.
Дякую, дякую.
От, але українцям зараз точно не відчути цього вайбу, тому що тут однозначно не святково, все затягнуто паволокою, все в диму від пожеж, тому що були вибухи, ніч була максимально екстремальною, скажімо так. І ось наші глядачі один за одним пишуть таку думку. Щойно Трамп говорить із Путіним, ніби натискається кнопка і летять на нас досі небачені зграї залізяча російського. Ви бачите тут зв'язок?
Так, ну, специфічно, коли є розмови, ми бачимо, що ані один раз не був ніякий натиск на нашого ворога, на цього імперського зла, яка тут ми дивилися з Америки цілий вечір вам, але нам так пізно не були. Але вже сьогодні, як і вчора, починалися дзвінки від простих американських громадян, питання, що це є, як це може бути. І специфічно, що ви показали цього речника міністра оборони, що він каже, що такі зброї треба залишити в Америці, що нам треба захищати нашу територію, аби ми ніколи такі системи не вживали, ми маємо набагато кращі. То всім питаються, що діється. І найголовніше, що я розумію у моєї розмові із нашими радниками, нашими конгресменами, сенаторами, що ніхто про це не знав. Це не була координована справа, і все, що чуємо або від Білого дому, або від Держдепартаменту, вони не знали, що це переогляд починався в міністрі оборони.
Ну, от у нас, у українців, тут є серед нашого політикуму є така практика, коли треба якісь непопулярні речі озвучити, щоб це не робила там центральна влада, там найвище керівництво, хтось це робить, хто, ну, скажімо, може понести ці такі от репутаційні втрати. Хоча це, ну, по факту, якщо там дізнатися за інсайдерською інформацією, що це погоджено там з найвищим керівництвом, ну, таке буває. От. І хтось там озвучує якусь непопулярну тезу. Як можна пояснити те, що зараз відбувається, і ті меседжі, які лунають з Пентагону? Це погоджено з Дональдом Трампом? Це ж не може бути якось повз його увагою.
Чи це угоджено зі самим президентом? Але я досить впевнений, що є це узгоджене з його близьке коло у Білому домі. Тобто є різні такі команди, які воюють, як Америка повинні бувати і діяти у адміністрації президента Трампа. І є якогось знання чи відчування, що декотрі в Білому домі це підтримали і хотіли, щоб ми це припинили якось. І вони дуже раділи, коли допомога була припинена у лютні до березня, коли ми останній раз такого побачили. Але втім, знову це не є координовано. Дуже найдивніше це є для Ради національної безпеки, який сам очолює Марко Рубіо. Він так само є держсекретар.
Угу.
Його речники офіційно кажуть, він про це не знав. Як це може бути? Одне, що держсекретар, мабуть, але що головний радник національної безпеки не знав, щось дуже серйозне не є організовано в Білому домі, і це включається, що вони звільнили більшість, я кажу, більшість працівників у Раді національної безпеки. Ті самі люди, які мають координувати це, щоб згадати до одної агенції, до іншої, слухайте, розумієте, буде переогляд. Ви знаєте про це, всі згодилися, а тут ідуть програми окремі, і не тільки по Україну, але через різні програми допомоги, які специфічно було згадано, що допомога чи продання підводних лодок до Австралії було отримано так само.
А Пентагон, це по факту ж річ у собі. Хтось, чи може хтось просити звіту від Пентагону, чи може хтось сказати, покажіть нам публічно ось цю інвентаризацію, яку ви провели. Як можна перевірити ті тези, які зараз лунають? Чи це апріорі неможливо?
Ну,
Це ж державна таємниця?
все це, що ми передали в Україну, це є все приписане, є веб-сторінка офіційного інспектора, і тільки що видали останній звіт, і все є докладно.
Так.
То втім, що вони навіть згадають, що це треба перевірити, це ігнорує не тільки інспектор Департаменту оборони.
Коли вони говорять про те, що нам самим не вистачає. От я про цю тезу.
Так. Що Америці не потрібно, що їй не вистачає. Втім, ми знаємо, що або не вистачає, це може бути фактом, або якось з'явиться, що коли є події у Близькому Сході, що з'явиться, що якось перейшли більше патріоти там. То це обидва факти не можуть бути справедливі. І втім, я думаю, головне ми чуємо не тільки від демократичної партії, в яким, як я не помилився, 20 підписали і конгресмени, сенатори до президента, ні, до Піт Гегсета, міністра оборони, але сам звернувся до президента, співголова українського кокусу у Конгресі Брайан Фіцпатрік, який хотів докладніше зрозуміти, чому це сталося, хто це вирішив і яке є пояснення. Бо як і голови комітети не знають у Конгресі, то вічно ніхто би не знав.
Ну, знову ж таки, зараз гадання на кавовій гущі. Про що тоді може бути розмова сьогодні Зеленського з Трампом?
Я думаю, так як звичайно, ліпше, коли ця розмова таємна, дискретна і не крик публічно. Це, що відбулося у лютні у круглому кабінеті, так не може бути. Ми знаємо, що є ліпші кроки, коли, так як тільки що не було на натівський саміт, що вони домовилися, як іти вперед, і навіть публічно ми чули від президента. На жаль, існують у команді президента Трампа. Ми знаємо декотрі ті особи публічно, так як Роберт Кеннеді, Талсі Габбард, як і інші, які сидять при столі Кабміну, що існують такі, що стоять проти України. І ніколи не знати, хто дає дозвіл, хто дає якийсь імпетус, щоб речники, радники такі, як Elbridge Colby, починав цю процедуру, щоб припинити допомогу. Втім, я не знаю, чи ми щось будемо довідатися, але головне, це починається в Конгресі. І вчора, і нині, ну вже 2 дні тому вам, починалися дзвінки з по цілої Америки. Цей вже список іде. Дзвоніть до конгресменів, дзвоніть до сенаторів, дзвоніть до Білого дому. Прості громадяни хочуть відповідь, і це тільки прийде в способі, що Конгрес дістане якесь звітування.
Спасибі вам, дякую за розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США.